Запитів побільшало, а відповідно й роботи, тож ніхто не сидить без діла. Волонтери, студенти й вимушені переселенці формують продуктові набори.
Основні такі продукти, які не псуються, які, ну, тобто, часто можуть вживатися, це рис різних видів, це макаронні вироби різних видів, це є різні види м'ясних консервів, домашня тушонка, печиво.
Ці продукти відправлятимуть одразу у трьох напрямках – на Херсонщину, Одещину та Миколаївщину.
Тут буде нині сформовано більше чотирьох з половиною тисяч наборів, продуктових наборів. У Херсонській області це все піде в ті села, де окуповані села, де зараз потрібна повна допомога людям. Тут йдуть продукти, всі ті, що нам допомогли, було передано від Китайської Народної Республіки за сприяння Ем Зе Ес України.
Охочих допомогти сформувати продуктові набори чимало. Це учні й колектив Вищого художнього училища та Інституту менеджменту Західноукраїнського національного університету. Серед них і харків'янин Дмитро.
Я не на війні, не на фронті, тому я потріб, ну, я повинен щось робити. Тому я от прийшов хоч щось зробити. У людей просто немає грошей, що, грошей, щоб купити продукти. Та в деяких містах навіть навіть продуктів немає. Ось, тому наші продукти, вони дуже, дуже потрібні людям.
Вже найближчим часом ці вантажі поїдуть у прифронтові регіони. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».